Міноборони пропагандистське Російської Федерації стверджує те, що за минулу добу з двадцять другої до двадцять п'ятої по М С К було черговими засобами П В О перехоплено і знищено двадцять два українські безпілотні літальні апарати. Стверджують, що тринадцять Б П Л А на території Астраханської області, три Б П Л А на територію Республіки Калмикія, два Б П Л А на території Брянської області, два Б П Л А на території Краснодарського краю, один Б П Л А на території Волгоградської області, один Б П Л А на території Ростовської області. Ну і дописали взагалом, що вони там поперехоплювали, але найцікавіше, що, знаєте, спочатку писали, що перехоплено і знищено було двадцять дві одиниці, а взагалі вони зазначили те, що із вісімнадцятої двадцять по М С К шістнадцятого березня до сьомої нуль нуль М С К сімнадцятого березня черговими засобами П П О їхньої рашистської було перехоплено і знищено аж сімдесят два українських Б П Л А. І найбільше якраз таки Б П Л А було знищено, як ви бачите, зі зведення, ви бачили на своїх екранах, на території Курської області і на території Астраханської області. Але от з приводу Курщини, о, пробачте, не Курщині, а з приводу Астраханської області, бачила вже оновлену таку інформацію, що там бавовніло, але знову ж таки посилаючись на РосЗМІ, я розумію, що не можна їм вірити, о, це в будь-якому випадку, але це пишуть включно і місцеві росіяни, що вони бачили там в Астраханській області. Так от РосЗМІ пишуть, що ціллю атаки в Астраханській області став газопереробний завод. Як з'ясувала Астра, це пропагандистський телеграм-канал, сьогодні вночі дрон атакували Астраханський газопереробний завод у Красноярському районі області. Співробітника заводу із осколковими пораненнями було шпиталізовано, про наслідки атаки невідомо. Але, як стверджується, це один із найбільших у світі газохімічних комплексів. Якщо це так і є, це просто вау. Україна не стоїть на місці, але ж знову ж таки офіційних коментарів не з'являлося. І дрони виявляють ось такі от важливі цілі і влучають туди, куди потрібно. Але нагадаємо, що було напередодні по Ен Пе Зе, також як гарно працюють Б П Л А, і вже, як виявляється, не лише Б П Л А. Чули ми з вами від видання Forbes, що, ймовірно, Україна застосувала по Туапсинському Ен Пе Зе нову ракету, «Довгий Нептун» її прозвали. Так от Defense Express розповідає про нову українську ракету і взагалі, що вона з себе представляє, принаймні те, що можна говорити офіційно, бо ми з вами прекрасно розуміємо, що вся інформація, вона має бути засекреченою, бо це наша зброя, яка має лупити туди, куди потрібно. Військовий експерт Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, зазначив, що масштабування виробництва крилатих ракет «Довгий Нептун» підсилить позицію України у формуванні безпекової політики та подальшого співробітництва із Європою. Про це він розповів в етері «Еспресо».
Цитую більш, скажімо так, детально, що він сказав. Поява власної крилатої ракети в Україні є суттєвим фактором. А ще суттєвішим буде те, коли та ракета летітиме на тисячу кілометрів, вражатиме цілі на глибині території противника із застосуванням достатньої кількості вибухової речовини, на відміну від безпілотників. Адже вражаюча сила збільшена в декілька разів, можливо, від п'яти до десяти, бо зараз точніше ми ще не можемо сказати про реальні технічні характеристики цієї ракети. Однак це фактор, який противник не може враховувати, прокоментував саме так військовий експерт. За його словами, швидке масштабування ракет «Довгий Нептун» та доведення темпів виробництва до декількох десятків на місяць може стати вагомим інструментом України у сьогоднішніх умовах, враховуючи зміну позиції США та брак відповідних засобів у Європи. Наприклад, поява в Україні такої крилатої ракети, яка може використовуватися в режимі «Земля-земля», це також вагомий аргумент для Європи та підсилення позиції України у формуванні безпекової політики та подальшого співробітництва із європейськими країнами. Слід зазначити, що в Європи подібного засобу немає. Відповідно, вона може бути зацікавлена надана, надати можливості Україні, аби масштабувати таке виробництво, а також увійти у цей проєкт, щоб також отримати ці засоби включно і для себе. Адже на сьогодні стає зрозумілим, що Європа має бути незалежною від постачання подібних засобів Сполучених Штатів Америки, зазначив експерт. Нагадаю, те, що п'ятнадцятого березня, тобто декілька днів тому, президент України Володимир Зеленський повідомив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробовування та успішне бойове застосування на дистанцію тисячу кілометрів. А далі вже з'явилася інформація від видання Forbes, де вони зазначили, що цілком імовірно, що саме по Туапсинському ен пе зе було завдано удару цією ракетою. В той же час, що ще відомо, так те, що в Ерефії почали на це реагувати, як почули е, слово «Нептун», це їх завжди лякало, а тут ще й довгий, то у них, знаєте, такий дисонанс виник в суспільстві. В Ерефії заявили, що через три дні нарешті вдалося загасити пожежу на ен пе зе у Туапсе. Його атакував Довгий Нептун. У Росії губернатор Краснодарського краю повідомив, що пожежу на нафтокомплексі в Туапсе, яка виникла в результаті української атаки, вдалося повністю ліквідувати лише через три дні. Що відомо, що він сказав, цитую. Пожежу на нафтокомплексі в Туапсе повністю ліквідовано. Після атаки київського режиму в ніч на чотирнадцяте березня на нафтобазі спалахнув резервуар, в якому було близько, уявіть собі, двадцяти тисяч тонн бензину. За інформацією Кондратьєва, вогонь охопив понад тисячу квадратних метрів, пожежі було надано четвертий рівень небезпеки. У гасінні брали участь сто вісімдесят вісім рятувальників та п'ятдесят п'ять одиниць техніки. Ну і за даними джерел «Української правди», ен пе зе у Краснодарському краю атакувала найновіша українська ракета «Довгий Нептун». Але чи є це так насправді? Ну, скоріш за все, ми з вами з часом дізнаємося, бо розуміємо, що це інформація від видання Forbes, а нам потрібна інформація від наших захисників, особливо включно від військово-морських сил Збройних сил України з приводу довгого Нептуна, бо про це вони нещодавно говорили. От, хочу для вас знайти, до речі, інформацію, не пам'ятаю коли, але буквально напередодні нині ж папа Олексій заявив те, що Україна готова до третього удару по Керченському мосту. І, можливо, гіпотетично, знову ж таки, будуть застосовувати саме довгий Нептун. Бо, як сказав Олексій Неїжпапа, Бог любить трійцю. І за третім разом, можливо, вийде все ж таки знищити досить таки критично дану незаконно побудовану споруду. Знайшла для вас інформацію, ту, що казала, що забула. Так от, що зазначили у В М С? У В М С З С У прокоментували використання нової української ракети. Загалом зазначено, отут дуже-дуже максимальна ваша увага, її застосовує тільки одна структура у складі Збройних сил України. Ну, як ви вже зрозуміли, от, що це військово-морські сили Збройних сил України, і поки що вони не можуть розкривати деталі про нову українську ракету «Довгий Нептун». Про це заявив речник В М С З С У Дмитро Плетенчук. Цитую його. Деталі ракети повинні збирати з того боку лінії фронту. Це головний меседж, сказав він. Плетенчук зазначив, що нову ракетну систему застосовує тільки одна структура у складі Зе Ес У. Що стосується безпосередньо, скажімо так, застосування цих ракет, деякі експерти авіаційні кажуть, що, можливо, десять на місяць Україна зможе виробляти. Ну, а з часом ми з вами побачимо, в принципі, в якій кількості буде летіти як до рашистів, так і по тимчасово окупованих територіях даних ракет. Що зазначив Плетенчук, те, що що стосується безпосередньо цієї системи, то можемо лише зазначити, що єдиною структурою в складі Зе Ес У, яка використовує і застосовує цю ракетну систему, є військово-морські сили. Крапка. І дослідна експлуатація, бойове застосування лежить на наших плечах. Як бачите, впоралися досить успішно і впевнені, що і надалі можемо виконувати поставлені завдання, наголосив Дмитро Плетенчук. Тож дуже вдячні нашим захисникам за їхню модернізацію, за те, що вони продовжують не стояти на місці, а продовжують створювати своє, що буде знищувати вороже військо, включно як в тимчасово окупованих територіях, так і в Ер Еф, бо там є безліч тих об'єктів, які впливають на хід бойових дій на території нашої держави. Ну а далі ми з вами повернемось до того, що відбувається на фронті, особливо на півдні нашої держави, і проговоримо з вами, яка ситуація у Запорізькій області.
І наші військові залишають відгуки про те, як, яке там наразі є становище, адже вони, як ніхто інший, можуть охарактеризувати ситуацію на тому чи іншому напрямку. І надходять не досить таки втішні новини з Запорізької області, адже військовий Осман повідомляє про те, що зе ес ер еф активізували бойові дії в Запорізькій області і окупували деякі населені пункти. У своєму телеграм-каналі, говорять снайпер, він дописав таке.
Наразі відбувається активізація бойових дій. Зі слів хлопців, рашисти окупували Степове, Щербаки та Малі Щербаки. Інформація потребує уточнення та оперативної реакції нашого командування на даній ділянці. Бачимо, що ворог дійсно скрізь намагається просуватися, активізуватися і на півночі, і на півдні, і на сході, і на Курщині також досить активно вони намагаються захищати свої території і повертати їх під свій контроль. До речі, далі будемо говорити більш детально саме про цю область, адже військові оглядачі різні оцінюють ситуацію як для наших військових, так і для рашистів. Інформацію про оточення Збройних сил України на Курщині є лише російською пропагандою. Це можна дуже легко перевірити за наявними даними розвідки. І протягом певного часу рашисти дійсно намагалися поширювати інформацію про те, що ситуація для українських військових є невтішною, вони активно повертають території, в них все виходить. Ну це, звісно, що робили рашисти задля того, аби посіяти цю інформацію серед свого населення, нібито вони такі могутні, такі вправні і можуть все так швидко виправити та відновити. Ось цю інформацію про те, що це є просто рашистська пропаганда, повідомив військовий оглядач Олексій Гетьман. Він ще зазначив, що це спільні якісь рухи з боку Ерефії та США, бо президент Трамп каже, що там десятки тисяч людей в оточенні. І він пропонує Путіну проявити добру волю і дати можливість цим нашим оточеним військовослужбовцям вийти без втрат, сказав він. Але ми однаково вже відводимо війська. Гетьман вважає, що це подаватимуть таким чином. Росія пішла на зустріч, тож тепер черга за Україною. Найімовірніше, Трамп чудово розуміє, що жодного оточення а, немає. І дуже багато всілякої неприємної інформації лунала від Дональда Трампа, і його рішення, його заяви також не досить таки нас тішили. Він більше збратався з рашистським диктатором Путіним і тому всіляко намагається його підтримувати.